Добрий день. Сьогодні 29 квітня. Ми сіємо кукурудзу на полі з кулісними посівами міскантусу. На сьогоднішній день органічний міскантус виглядає таким чином. Можна сказати, не сильно він вийшов. Це вже другий рік міскантусу. Деякі рослини виглядають непогано. От його можна зараз збирати, і ми його трохи збираємо. Але завдяки тому, що ми його штригулювали, багато повитягували коріння, все одно воно позаростало бурінами. І зараз ця полоса міскантусу виглядає більше ніж як полоса з бурінами, ніж міскантусом. Ну, все одно щось збирається. Приблизно 5-6 тонн сухої маси ми збираємо з гектара цієї рослинності. Між ними у нас 13 рядків кукурудзи. Трохи складно сіяти, тому що сівалка восьмирядна, сіється 5 рядків, потім ми сіємо 8. Ну, завдяки навігації і вмілості трактористів виходить доволі таки непогано, як сівалка на 13 рядків, але насправді 8. Далі будемо обробляти штригельною бороною, ротаційною бороною. Ну, тут у нас вже 9 метрів і той, і той агрегат є, тому великих складнощів не буде. І просапка. Просапки у нас нема на 9 метрів. У нас є тільки на 5,6. Тому знову буде такі танці з бубном. От. Але про що відео? Відео про те, що у нас помимо того, що є міскантус, є ще й життя вже двохрічне, зелені зони, які дозволяють нам отримати, ну, можна так сказати, на сьогоднішній день захист від вітру, від ерозії вітрової. А тут живуть багато комах, які контролюють шкідників. Навіть і тваринки живуть, тому що хлопці, коли косили, казали, що вибігають зайці. Ну, я думаю, там, де зайці, там і лисиця повинна бути. Ну, от, і кабанчик може зайти. Тому подивимося, що буде з врожаєм. Цікаво, яким чином воно впливає. В Америці, я наскільки знаю, вже є такі зобов'язання, що Сільгоспвиробники повинні тримати зелені смуги на полях між посівами рослин. В нашому випадку воно сталося само собою. Ну от, якщо подивитися внутрь. Так, зараз. І мох є вже тут. Це такий непоганий показник того, що воно налагоджується. От тут взяти, да? У нас мох. Такий. Налагоджується життя. І міскантус у нас є. Якщо придивитися в міскантусі, от дирочка якась. Хтось там живе. Скоріш за все. Може, така особливість. І вже почав відростати новий міскантус. Отже, почалися нові рослинки. Так, на наступний рік вже цей кущ буде трьохрічний і він повинен бути набагато більший. Тобто на наступний рік, я думаю, що ми тут будемо збирати врожай вже біля 12 тонн з гектару маси. От, і треба думати, куди його дівати. Тому, якщо в когось є пропозиції, що робити з міскантусом, будемо дуже раді почути їх. Може, щось по технології поміняти. Я маю про ширину міжрядь. Тому буду радий усім пропозиціям, усім ідеям. Ну і гарної посівної всім. До побачення.